Десь, короче, висадили. Очередной піт-стоп. Зараз підемо, подивимося на. Короче, там річка, водоспад. Зараз ми будемо дивитися. Вийдемо на місточок. З'їмо кленовий листочок. Це там, о, яка краса там. Гори парують. О! А тут, оказується, водоспад є. Називається Дівочі коси.
Можна порахувати, що горам 10 тисяч років. І ось гори так 10 тисяч перемичок, вони формують такий рельєф гори. І по тому рельєфу внизу тече водопад. То підземні ґрунтові води, дощові води, так. Вони стікають донизу, і такий водопад носить назву Біла Заза. На гору з висоти 1708 метрів. А там ще люди йдуть, фотографуються, бо ріка перегороджена, бачите, там така перемичка, її називають Кледжура. Це такий каскад водопадів, щоб річка не розливалася. І так каскад.
Зараз підемо ще перепад сфотографуємо.
Знизу йшов течії ріки. От там на горі.
Це, короче, оттуда и оттуда и вот сюда.
Хватит булыжники фотографировать. Я вас...
Вау. Ну, короче, тут такий дерев'яний доска. Через неї шурує вода. Каже, туди, о, туди, о, туди, о. О, Карпати. Шурує. О, отак, от, от, от. Краса, короче.